Свято ми відзначаємо 13 грудня. Андрій Первозванний – християнський святий, учень Христа, апостол, що проповідував християнство. День святого Андрія люди люблять святкувати. Воно починається з поклоніння хлібові. Цей хліб печуть у формі сонця. Він називається калитою, бо спечений на честь сонячного божества Корша. В цей день увечері молодь збиралася у селянській хаті на вечорниці. Калиту пекли дівчата, прикрашали її узорами з колосків, зірочок, зверху посипали маком та змащували медом, щоб була солодка. Начинку робили з вишень, з маку або з повидла. Хлопці приходили з музиками, і починалося веселе дозвілля. Молодь танцювала і співала. На стіл ставили пісні страви: кашу на олії, вареники з капустою, картоплю в мундирах необирану, квашену капусту.
У цей вечір дівчата відгадували свою долю. Для цього, крім калити, пекли ще балабушки, пампушки або млинці. Виклавши свої балабушки або млинці на тарілки, дівчата чекали, чию балабушку або чий млинець найперше вхопить собака, якого перед цим запускали до хати. Вважалося, чию балабушку собака з'їсть першою, то та дівчина найшвидше вийде заміж. А ще дівчата сіяли коноплі на снігу і промовляли: «Андрію, Андрію, на тебе коноплі сію. І дуже хочу знати, з ким їх буду брати». Дівчата вірили, що хлопець, який з'явиться уві сні насланому святим Андрієм, буде їх судженим.
Чогось так нудно, на вулиці зимно, морозно.
Так, ходімо, погуляємо. Чого нам чекати?
Здорово! А куди ми підемо? Що ви пропонуєте?
Я сьогодні чула від дорослих про цікаве свято.
А я не тільки чула, я ще й бачила, як молодь йшла.
Оце так так новина. А куди вони йшли?
Звісно, куди? До тітки Одарки на край села.
Так, ходімо, чого ми чекаємо? Може, і нас туди впустять.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові Не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала.
Доброго вечора, пані Одарка. Прийшли до вас на гостину та й поворожити.
Пустіть нас до хати, хочеться нам усім потанцювати.
А ще й поспівати, а ще й погуляти.
Хочемо себе показати та на хлопців подивитися.
Ну то що, впускаєте нас?
Тож заходьте до мене, а я вам про Андрія Первозваного повідаю. 13 грудня на Андрія дівчата та юнаки приглядалися одне до одного. Починався сезон зимових весіль. Отже, цілком можливо було зустріти своє кохання.
Тож не дивно, що дівчата у день святого Андрія ворожать на своїх суджених. Це свого роду репетиція перед ворожінням на святка, святвечір. Вважається, якщо дівчині двічі і в цей день, і на святки привидиться один і той же хлопець, то гадання правильне і збудеться. Але навіть до гадання треба готуватися.
Чого ж не можна робити перед ворожінням? У ніч на 13 грудня ворожать лише дівчата або незаміжні жінки. Перед тим вони мають дотримуватись посту, не їсти м'ясного, лише хліб і воду, а також молитися Андрію Первозваному про дарування хороших наречених. До та після ворожби потрібно мовчати, поки не настане ранок.
Оце так новина, оце так я забрів на дівочі збори та гадання. Зараз подивлюсь, яка найкраще ворожіння знає. Може, заміж її візьму. А ще виглядатиму, хто найкраще заспіває та найкраще затанцює.
От тобі якби тільки танці. Тут на вареники ворожити будуть. Можна дурнику попоїсти. Ходімо, дівчат послухаємо.
Існує багато різних способів ворожіння. Один з найпопулярніших серед дівчат є ворожіння на судженого. Я знаю таке ворожіння. Після півночі дівчина повинна вийти на вулицю і в першого зустрічного їй чоловіка запитати його ім'я. Так і будуть звати її судженого.
А я знаю ворожіння на тінях. У ніч на Андрія в темній кімнаті палять на тарільці аркуші паперу і вгадують своє майбутнє за тінями на стіні. Птах до великих змін у житті, кішка до романтичних стосунків, хрест до хвороби й нещастя, гора до самотності, ворота до гостей, дерево до багатства і благополуччя.
Дівчата, а я знаю ворожіння на папірцях. У ніч на 13 грудня треба зробити 11 ось таких папірців. На кожному з них написати ім'я чоловіка, а один залишити порожнім. Потім треба покласти їх у мішечок та під подушку. Уранці дістати один папірець. Ім'я чоловіка, яке буде там написано, то ім'я суженого. Якщо дістався пустий папірець, то ім'я суженого ще залишається таємницею.
Дівчата, а мене бабуся навчила ворожіння з гребінцем. Потрібно перед сном розчесати волосся та покласти його під подушку. Тоді той, хто насниться і запропонує розчесати волосся, той буде суженим.
А про таке чули? Ворожіння на варениках. Дівчата ліплять вареники або пиріжки з дріжджового тіста. Кожна з дівчат робить цей вареник особливим. Після чого їх усіх викладають у ряд і кличуть найближчого домашнього улюбленця. Чий вареник або пиріжок він з'їсть першим, та й дівчина першою вийде заміж.
А я знаю ворожіння на картах. Це таке ворожіння на королів. Під подушку я повинна покласти чотирьох карткових королів і промовити: хто мій суджений, хто мій ряджений, наснись уві сні. Наречений має наснитися мені у вигляді одного з королів.
Я чула про ворожіння на персні. Дівчата по черзі катають перстень по підлозі, і якщо він покотиться до дверей, то дівчина скоро вийде заміж, а хлопцеві таке віщує далеку дорогу.
Дівчатка, а я знаю таке ворожіння на чашках. Для цього ми беремо хліб, цибулю, цукор, сіль, перстень та гроші. А в одну наливаємо воду. А тепер із заплющеними очима візьміть собі чашку. Якщо ви оберете чашку з водою, то це до вагітності. Перстень до весілля, цукор до веселощів, сіль найближчим часом може чекати неприємності, цибуля до сліз, хліб до достатку.
Заходьте до моєї хати, хоч ви й малі, але завзяті. Про що нам розкажете?
А я знаю ворожіння на бажання. Нам потрібно 12 аркушів паперу, написати на них свої бажання, покласти їх під подушку та й лягти спати, а уранці дістати 3 аркуші паперу. Ці бажання збудуться.
А я знаю таке ворожіння на відповідь та запитання. Для цього нам потрібна книжка. Серед дівчат відкрийте книжку на будь-якій сторінці та виберіть слово. Це і буде відповідь.
А я знаю ворожіння на наступний рік за допомогою свічки, з якої стікає воск у тарілку з водою, а потім дивляться на воск та розрізняють фігурки. Кожна фігурка має своє значення.
Ворожіння на гілочці вишні. Дівчата зривають гілочку вишні і ставлять її в воду. Якщо гілка вишні зацвіте до Маланки або до Різдва, то тоді зацвіте й доля в новому році.
А я знаю таке цікаве ворожіння на цибулі. Необхідно взяти 3 цибулини. На кожних з них треба написати імена хлопців та покласти цю цибулю в стакан з водою. І яка найшвидше проросте, то від того хлопця можна чекати дружби.
Грудня кількість 13, у день Андрія Первозваного, у святого ліка світлого, попроси добра бажаного.
Щоб злість образа серце не рвала, радість, щоб наповнювала душу. Нехай любов'ю життя буде повне, і кохання не будуть байдужі.
Шлях недарма виміряним був, його мук подоланням, світлом духу здійнявся людина земним народженням.
Цей день нехай принесе світло в душі, любов і мудрість. Ну а до дівчат прийде суджений у вісні під ранок.
У день Андрія Первозванного я хочу побажати спокою тобі, щоб всі твої перешкоди минали, і ти твердо йшов по своїй долі.
Сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.